Добрий день, я Гармаш Дамір, учень Запорізької гімназії «Основа» четвертого А класу. До валізи України я покладу для захисту наших кордонів зроблену з Лего козацьку фортецю з нашими славетними запорізькими козаками. Щоб ні один ворог не зміг прийти зі злом до нашої країни, до наших домівок. А щоб захистити рідну країну з берегів Дніпра, я покладу у валізу України козацький човен «Чайка», на якому наші захисники не пропустять ворога. І моя країна буде в безпеці. І щоб більше не одна дитина не заплакала від вибухів. Ось таку запорізьку фортецю я зібрав із Лего. Слава нашій рідній Україні!